Всех приветствую! У нас на разборе вот такая деталька. В ній, кроме алюминия, я считаю, що нема нічого. Хто щось думає, напишіть. вісімдесят першого року М Б М. Як я розбираю інколи їх просто на алюміній. Я беру ось так кусачками, збиваю от это, це зелене таке. Бачите, як воно легко відпадає. Без телефона воно набагато швидше. Потім я зажимаю їх. Наприклад, даже ось так беру обикновенні бокорези, снимаю з легкістю алюміній. Можна взяти просто кусачки, щоб кусачками держать. І вони напрочь вилітають. І ось от таку штучку інколи зрізаю даже от эти алюмінієві ножки, щоб не стояли вони у дорожки. От. Що тут під пластмасою? Хто знає, чи можна щось, а от так алюмінія можна і накусати. Я вам скажу. Непогано. І отак алюмішка за алюмішкою, ш- деталька за деталькою, і можна кілограмчик уже здати на пивко, як кажуть, буде. Так що, кому понравилось відео, пишіть коментарі, хто що знає, що є в цих детальках. Може, чуть-чуть срібла. Скільки треба розібрати таких деталек, щоб було на грам срібла чи ще ж якогось. Напишіть в коментарях, а я буду розбирати далі. Пишіть, що вам потрібно, щоб я розібрав.